Доброго дня, шановні гості мого каналу EMILI. Дуже приємно. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите, ставляєте вподобайку і підписуєтесь. Сьогодні я хотіла зробити коротеньке відео, яке закриваю іншим способом помідори. Це маринад буде із медом. Я вже наклала в баночки помідори і листочки положила на дно банки, цибульку. Взагалі-то цей рецепт помідори із базиліком. Гілочки базиліку можна любого, чи зеленого, чи синього, чи можна і той, і той класти в баночки. Ну, так як я не дуже поклонник базиліку, то я поклала укропчик, листочки вишні, смородини і цибулька. Все. Зараз я залила кип'яченою водою. Нехай вони десь хвилин 20 постоять. Потім я зілью і розкажу вам, який буде маринад. І так, готуємо маринад. Я вже все туди положила, і наша каструлька вже готова для кипіння. На одну літрову баночку води я коли злила, то я відміряла літраж, і на одну літрову банку треба положити 1 столову ложку солі, 3 столові ложки цукру, 1 столова ложка меду. І покладемо, коли закипить уже, пів чайної ложки лимонної кислоти. І далі будемо заливати. І так, в кінці уже, коли закипів наш маринад, збавили трішки вогонь і вкинули лимонну кислоту. В кожну літрову баночку поклали по чайної ложки насіння гірчиці. А зараз будемо заливати наші помідорчики. От так. Всі зараз зальємо і закатаємо. І вони будуть готові. Ось так, 6 літрових баночок вже готові. Я вже закатала. І будуть вони у такому маринаді із медом. Спробуйте. Можливо, і вам сподобається. Мені подобається, так що я закрила для себе. А сьогодні до побачення. Чекаю вас на моєму каналі EMILI. А я постараюсь вам показати нові рецепти. До побачення!